Дівчата, всім привіт! Ми розпочинаємо перший теоретичний блок по підвищенню кваліфікації. А саме тема нашого курсу – це нарощування нігтів на нижні форми. Так як я в сфері манікюру вже понад 17 років, то я знаю все про нарощування. За цей час у мене було понад 2000 нарощувань, і я розумію, як зробити нарощування будь-якої довжини, щоб нігті тримались місяць та були тонкі. І так, кому підійде нарощування? Тим, хто хоче збільшити довжину своїх нігтів. Тим, у кого некрасива своя нігтєва пластина та нарощування можна її зробити краще. Тим, у кого ломкі, перепилені, слабкі нігті, підійде нарощування невеликої довжини краще, ніж покриття гель-лаком. Та нігті гризуни. Завдяки нарощуванню ви зможете збільшити свій заробіток, так як буквально у кожній дівчині буває, що вона поламала ніготь, а інше вкорочувати не хочеться. Тому завдяки своєму професіоналізму ви зможете наростити їй ніготь та прилучити більше клієнтів. Я пропоную вам почати з азів, а не одразу робити більш легке нарощування на верхні форми. Хоча там є теж дуже багато нюансів, та не на кожній нігті це нарощування закриває всі питання. Нарощування на ніжні форми ви зможете зробити на будь-які нігті. Широкі нігті, трапецієвідні, гризуни та нігті, які дивляться вниз чи вверх. На моєму курсі ви навчитесь підставити бумажну форму так, щоб при носінні у вас не було тріщин та поломок. Та ваш клієнт буде задоволений, тому що ви підібрали для нього найкращий варіант нарощування. Ми закінчили перший блок та переходимо до другого теоретичного блоку.